Ну,
Так а що ви всі зібралися, не розумію, що ви так злякалися? Що ви?
Ми не злякалися, нам же Ні.
Він вас зібрав. Так а що ви зібралися?
Так як і ви зібралися сьогодні, так і в нас ще працює.
Да, ви щось приїхали.
Так, шановні колеги, я попрошу хвилиночку.
Ось балакайте.
На території. Без відома директора построєно на території. Ви охоронець?
Що вообще, ти що, я такого ще не бачив?
Покажіть, будь ласка,
А згідно чого це так нельзя
Я вас хочу запитати, які у вас є запитання?
У вас запитання не до вас, а до нього є.
Я ж вам і кажу, директора немає зараз.
Покажіть його кабінет, де його немає.
Вирішувати з директором. Які питання?
Ви охорона?
Е, Директора зараз.
Ні, ми не охорона. Штатні працівники.
На територію.
Директора зараз.
З якою ціллю? З якою ціллю ви з якою ціллю ви хочете зайти на нашу державну?
Ви можете зайти. Куди ви Давайте зайдемо на територію.
Одного проведемо, що вам зачем? З якою ціллю ви прийшли?
Я вам маю сказати ціль свою?
Пройде, подивимося, покажемо, що його немає. Директор не ховатиметься, повірте.
Зайдіть, будь ласка. Я вас, шановні колеги, шановні колеги, я вас
Сенсі один. Ви охоронець? Ні, ні.
Ні, ну ж я Сергію.
Ну так ви не вірите одному.
Ні, не один, ніхто один не піде.
Три чоловіка і відеозйомка.
Ви не охоронець. Ви не охорона. Ви, ви знімати тут не можете.
Хай йде до чого.
Хай іде пусті.
Що жінок роздвигають? Це ви державу захищаєте, ми жителів. Безсовісні, яке
Чому ви перешкоджаєте входу?
А ми допомагаємо.
На якому основанні ви сюди приперли?
Покажіть підтверджуючі документи, що ми
Да, хто ти такий? Хто ви такий?
Ви охорона?
Ні, я працівниця навчального закладу.
На якому, в якому ви статусі тут працюєте? Викладач?
Я не повинна вам відповідати. І покажіть мені підтверджуючий документ.
Ви охоронець? Ви охоронець?
Я не повинна вам Я не повинна вам Все.
Ви охоронець? Ви не охоронець.
Ви, ви, вибачте,
Я не повинна давати вам жодної відповіді.
без, без,
Поки ви не покажете, будете ви прокурором.
без директора ви не маєте права тут знаходитися.
Це комунальна установа. Комунальна.
Ні, ви не праві, без права, без, без дозволу директора ви не маєте права тут знаходитися.
Охорона, охорона. У вас є
У мене є. Є. То що я тут роблю?
Ну, а як? Який дозвіл?
А ви на який, як, з яким дозволом ви сюди?
Для директора.
Ну його тут немає.
Його немає, він з ума.
Ви позвоніть до його. Я роблю тут.
Давайте, напишіть в газетах, прорвали блокаду із десятьох жінок у Лебединському В П У.
Щось хочуть.
Розміщать військових по цьому гуртожитку.
Вони щось хочуть, непонятно що.
Іра, визивай. Що ви це робите? Я до вас звертаюся.
Снимаем новости.
Ви до мене приходили колю.
Мы снимаем новости.
Так ти навіть солдат!
У мене все нормально.
Солдат називаєш ким попало.
Нікого я не називав.
Шановні колеги, скажіть, будь ласка, Анатолія Григоровича немає.
Ви приїхали з якимись претензіями до кого?
Давайте не будемо тут гайкутувати, тут щось створювати.
Нам, нам з вами взагалі нема про що балакати.
Директора нема, директора немає на
Давайте спокійно знайдемо конструктивний діалог.
Нам з вами нема про що балакати.
Ні, так давайте говорити.
Так а чого ви тоді зайшли?
Ми нормальні люди.
Ми прийшли з директором балакати.
А ми вам кажемо,
Директора немає.
Директор ваш зараз він на тринадцятій годині, ви можете
департаменті. Ну що ви як діти малі?
Буде директор, директор вже не ховається від нас. Він був тут до тринадцятої години.
Mm.
Зараз його викликали в департамент.
Він до тринадцятої, а скільки він приїхав? одинадцять сорок п'ять, до тринадцятої.
Перед митингом.
Його викликали в департамент. Тут немає нічого такого.
Так це ж тепер будуть казати, знаєте, що по Лебедину? По Лебедину тепер будуть, знаєте, що казати?
А ми прийшли, ворвались начальний заклад на територію навчального закладу.
Ви
Ви, ви, ви,
А подожди.
З дозволу. Ну не являється, що всі приходять, хто хоче. У нас один
А чим заборонено ходити?
Так, скажіть, будь ласка, ми з вами співпрацювали, от ви нас зараз знімаєте, фотографуєте. Ну ви ж співпрацюєте з нашим навчальним закладом.
А ви нас знімаєте.
Ну, і що? І що? Скажіть, будь ласка, от бачите як? Ви ж наш підприємець.
Не дозволено розміститися.
Ви ж наших дітей так само.
А, а чим воно не підходить? Це краще, ніж туалет.
Це, ну, по-перше, вам це питання треба вирішувати безпосередньо з директором.
Там у начального нет? Там начальника не было звонков, я
Ну, так а чому ви оце затримуєте?
Хто вас обрав?
Ну,
Територія, певне місце, ну,
Куди обрав?
Хто вас обрав?
зроду не навчальний заклад, під час навчального процесу.
Так ви ж зібрали, ви ж приїхали.
А взагалі це згідно статті карається як злочин. Тому що йде навчальний процес.
По-моєму, ми вам не хамили.
Немає проблем до, до працівників, немає ніяких питань.
Звісно, знімаю.
Ви хочете на...
Якщо ви кажете, ваші, наші, ну це там
В П У у нас питання немає, є питання до керівника.
Директор сказав, залиште свої телефони, він вам перезвонить. Ви можете приїхати. Він був сьогодні, ну він же ж не ховається, він на роботі. У нас згідно робочого
Ми його питалися визвонити позавчора. Телефон
Він на роботі.
Позавчора ми питалися його
У нас сьогодні засідання було
Згідно склавшейся ситуації в городі.
Не можемо.
А на території це наша територія.
Ви зайдете, це в нас в Лебединському, да,
А це ваша власна територія?
Ні, це наша територія. Нашого навчального закладу. І в нас посторонні люди просто так не
У вас режимний об'єкт.
Я у вас побачила врага, де ваші документи, хто ви є? А я вас побачила особу, яка мені загрожує. Я вас побачила. Корточки захищаємося,
Що хочете, написати, що хочете.
Покажіть підтверджуючі документи, щоб я вас не боялася.
І в школу вже так само. Ніхто вас не Ні ви, ні я вас не
Не повірили
Громадського порядку поліції.
Вам, вам сказано чітко і ясно. Директор відповідає на всі питання сайту. Директор володіє всією інформацією. Директор за- сказав, залиште, будь ласка, телефони, він вам зателефонує. Директор був сьогодні тут, а до першої половини дня він тут перебував. У нас все йде згідно графіку. Будь ласка, на час визвали в департамент освіти і науки, які до нас запитання.
Якщо ви департамент освіти, то ми там при чому? Що ви рветеся сюди? Будь ласка,
Якщо ви хочете ділити інформацію, будь ласка.
Але ну, ну слухайте,
Не треба, ну ви ж цивілізовані люди.
Ні, ми всі звалить, бо ми.
А нам не смішно, шановні.
Чого вони? Чого вони так роблять?
Всі наші люди роблять.
Тільки того й не звалили, бо ми такі, що теж звалили.
Ми маємо право сюди зайти.
Не забороняю.
Покажіть підтверджуючі документи.
Всі забороняють.
Так,
Да, охорона. Да, охорона.
Коли вас
Да, охорона.
Лебединський відділ поліції, а не охорона.
Если вы нарушаете распорядок, я думаю, что
Одне питання. Що
Віктор Миколаївич,
кожен громадянин України повинен Ви не ми ходимо на охорону громадського порядку. Ми можемо охороняти громада наша свій закон. Підождіть, ви прорвалися.
Куди? Куди ми На території.
А чого ви не пускаєте? Ви порушите наші
Покажіть.
Вас з якою метою ви сюди прийшли? Побачите директора, директора нема.
Рветеся силою.
Території.
Одного взяти чоловіка, пройти і показати, що немає
З какой целью? С какой целью?
Можуть нас не пускати.
З якою метою?
З метою. До директора. Директора немає.
Ви прийшли до директора, не до вас. Директор, я прийшли до директора, його кабінет.
Сказали, а ви прориваєте.
Нема, нема директора, подойди за територію училища, підійде.
Я маю право зайти навіть в будівлю. Маю право. Будівля відчинена, в даний час вона
Навчальний заклад не маєте.
Маю.
Не маєте.
А чим ми
Це ви в бар маєте
В навчальних закладах є охорона.
Це може ви ходите по барам.
Значить, ми дезінформовані, хай міський голова нам повідомить, що він хоче.
Потому що не ви заходите, а група. Заходить група непонятних людей. Вони не об'ясняють, хто такі, що.
Одного. Показали, що нема директора. Я охороняю громадський
Яка різниця, а ви хто? От ви охорона, а ми не охорона.
Громадянин України.
Ми тут працюємо, а ми, а ми тоді хто?
Громадянин України.
Я зараз за заступник директора з виховної роботи.
Жінок поваляли,
Ви чули за свої?
зайшли сюди.
Ви зараз чого ви хочете? Ви приїхали до директора.
Сказали, поваляли? Поваляли. На яких
Аби я не піддержав, вони б попадали.
Скажіть, будь ласка, ви приїхали до директора.
Там на відео подивитесь, там є.
Директора нема на місці. Які ще у вас є запитання? Я передам все директору.
Директор сказав, щоб ми до нього приїхали.
Директор чекав вас першу половину дня.
А ми приїхали тільки о дванадцятій
Він був на місці. Його
Що я б університету о дванадцятій годині.
Його викликали на час в департамент. Це ж не те, що перевірити.
От питання. Ми, ми
Вони там так
Звільнилися дванадцять. Приїхали
пів другого.
Хорошо, пів другого.
Ну, зараз.
Приїхали ми до нього.
Та вже вже двадцять минут другого.
двадцять минут другого, це ми вже тут з вами.
Які мені залишите телефон, залиште свій телефон. На сайті він відповідає.
Телефон ми зараз залишимо.
Зустрічі ще назначте.
Скажіть, на яких підставах?
А зустріч люди ждуть.
Які
Він вони ж які запитання? Вони там зададуть йому питання.
Хочуть, хочуть його послухати. Пів Лебедина чекає його. Щоб він, щоб він висловив свою
А так це ви приїхали його витягти.
А ми його бити ніхто не планує.
Ні, витягти туди.
Ну немає, що робити тепер?
Він У вас є мер, мер буде відповідати.
У нас, у нас, у нас окреме запитання до мера, є запитання до мера, є запитання до директора.
Будь ласка, ніхто ж не забороняє.
Ну так можете їх визвати туди в мерію і запитуйте.
Запросив, а сам поїхав. От він приїжджав, міг на дві хвилини заїхати і сказати два слова для до громади.
Він вранці заїжджав до вас і попередив. До вас він з ким він зустрічався?
Він, він не зустрічався, він до мене я не знаю, з ким він зустрічався.
Значить, він в міську раду заїжджав, але він був сьогодні.
До чого тут міська рада?
Міська рада до нас.
До чого тут міська рада? Ми не представляємо міську раду ніяк.
Ну ви ж на території міської ради.
А як подождіть?
Ви самі по собі.
Да, ми громадська організація.
Ну так що? Ви на території міської ради.
Які не підпорядковуються громадській
Яка громадська?
Хай Бог милує.
Цивільний корпус.
Ми самі по собі, ми нікому не підчиняємося.
Да, також представники е, Патріот організація, представники міста два нуль громадська організація, представники, е, як до тебе там, е, ветеранів ветеранів М В Д.
Працюєте десь?
Ми ж вже громада Лебедина.
Над вами є керівники? Звичайно. Ви виконуєте розпорядження відповідно до своїх посадових обов'язків. Правильно? От і наш директор виконує так само розпорядження відповідно до своїх обов'язків. І коли його запросили на нараду в департамент, воно не обговорюється ні нами, ні ним. Він просто виконує прямі свої посадові обов'язки.
Питання не в тому. Питання не в тому.
Ви зараз ні, почекайте, я вас слухала, тепер будьте добрі, дослухайте. Ви зараз прийшли і вимагаєте його. Скажіть, будь ласка, де його можна взяти? З департамента викликати, щоб він порушив свої безпосередні посадові обов'язки? Чи чого ви домагаєтесь?
Ми зайшли на територію пересвідчитися, чи він бреше, чи знову ховається.
А ну, за що?
Від кого? Ми вам пояснимо, що немає директора, а ви нам розкажете, що він з вами в гуляє.
Кого? Після цієї після цієї ситуації я не бачу, за що його можна поважати.
А де ви такого слів набрали? Ну бреше, ну як це так бреше? Ну люди добрі, ну що? Ну ви ж доросла людина. Ну подивіться.
Прилося.